Доброго ранку, всіх рад бачити в себе на каналі. Ну що, процес іде, все як завжди. Зараз відбувається ранкове прибирання. Дуже такий основний і необхідний елемент. І в сьогоднішньому відео я хочу, хотів би поговорити про таке питання, як все ж таки трішки боротися з неприємним запахом від свиней, як все цьому ділові хоча б мі- мінімізувати та запобігти. Але перед початком відео цього основної цієї частини хочу вам зараз е, знову ж таки наголосити на тому, що зараз на території України та й в більшості е, областей України поширюється вірус А Ч С. Знову ж таки, він е, за цей період дуже різним чином змутував. Е, є дуже такі негативні наслідки. Знову ж таки, є одна така проблема з того, що жодним чином не проводяться карантинні заходи. Я пам'ятаю, колись у нас була в наших е, краях, як би мовити, А Ч С, дай Бог, щоб її і не було, ця гадость. То тоді розгорталися блокпости, тоді е, були оці всі пункти, були дезінфікатори, роздавали, ну, якась робота велася. Чому зараз оце все так? Е, Ну, я чую, що там, то там, і знаю, в принципі, такі випадки, коли де, десь в когось трапляються, люди виїхали просто десь банально, в кращому випадку зарили, в гіршому випадку просто викинули в посадку. Ну, викинуть в посадку — це те саме взяти, що тобі в двір принести. Чомусь е, думають, що в посадці воно десь щось дінеться чи ще щось. Е, хочу сказати так, що ви ж пойміть, ви в посадку, коли просто викидаєте, навіть не зариваєте, хоча б його на дв- півтора метра зарийте, вже якийсь буде от цього, да? А як отак його кинуть, це ж його лисиця та всяка падаль, е, вона ж буде його розносити по всіх округах. Чи це робиться по принципу, якщо мені погано, то хай і в сусіда буде гірше, да? Ну, якщо чесно, не розумію я всього цього діла. Завтра плануємо забій свинки цієї, да? Там ще трохи є е, вільної підчеревини, салка. Е, Як завжди, відправляємо новою поштою, без питань. Кому буде необхідно, кому буде необхідна продукція. Зараз є також, е, залишився один кусочок копченої щоковинки, копченого салка. Підчеревина взагалі розлетілась дуже швидко. Там пару кусків осталося копченого сала. От якось так. Плюс долучайтесь до нашої групи в Вайбері стосовно нашої продукції. Ми вже, як би мовити, і коптим самі. Е, Думаю, трішки часу додається, то ми почнемо все, все ж таки також пробувати самі робити колбасу. Раніше нам її робили, але хочеться самому весь цей процес, як би мовити, пропустити через себе. Робимо все виключно з нашої продукції, з наших свиней. Останнім часом багато людей починають розповідати, що, е, знаєте, типа, я беру у нормальних людей, перевірених, тому беріть мою продукцію. Але, ну, одне діло, коли ти сам виростив, да, і ти знаєш, що це за свині, що це за товар, і ти його реалізуєш людям. А коли ти десь якогось друга, типа, взяв, і він, та я ж знаю, як він кормить, все там, все, все там чотенько. Ну, чомусь в мене такі сумніви. Ну, знову ж таки, говорю те, що думаю. От такі справи. Тому долучайтесь до групи, спостерігайте, ми викидаємо там, коли в нас що є. Замовляйте, відправляємо, знову ж таки, вже не один рік по всій Україні, без питань. Відправляли навіть у спекотну погоду, коли отам жара оця аномальна була. Тому без питань. Так, і тепер же ж поїдемо щас зараз по темі основного відео. Так, що ж потрібно робити для того, щоб все ж таки хоч якимось чином мінімізувати цей запах, як хтось вважає, нестерпний. Всього цього не скажу. Так, поїхали. Перше. Душники. Зробили душники, аміак і все повітря таке погане пішло вверх. Вікна відкриті на провітрювання без питань. Англійська система відкриття вікон дуже зручна, не потрібно їх витягувати. В майбутньому е- плануємо все ж таки, знаєте, отут у нас одне вікно і тут також і у свиноматок там здорове. Поставить знову ж таки отакі вікна по системі отакій англійській, що ти підійшов, відчинив, провітрив, дуже зручно. Взимку я навіть їх відкриваю. Ну, не то, що аміак, а волога вийшла і все. Так, що ще в нас? Дивіться, вся сеч у нас тікає в рештачки. Потім ми її, е, таке, те, що, допустим, солома, бачите, залишається тут, ми її на лопатку і прибрали, решта стікає сюди. Там три куба зарито, забетоновано, все як положено. Приїхала машина, викачала і поїхала. Все. Тобто ми вирішили це питання із сечей, раз сечею, раз і назавжди, фактично, да? Так, вичищать. Ну, ми вичищаємо двічі в день. Нам так зручно, нам так легше. І, і це, е, це полегшує нам роботу. Це покращує середовище, яке, навід, ну, яке в сараї, да, в приміщенні, тому що свині чистенькі, ти заходиш, дивишся, ну, більш-менш, в принципі, акуратно все зроблено. І оце все середовище забезпечує нормальний повноцінний ріст наших свиней. Тому, ну, якось так.
І саме основне, зараз сходимо, ще вам покажу малих поросят, яких скоро будемо реалізовувати. І пок- е, ще вам розкажу трішки за дезінфекцію, яку ж ми все ж таки проводимо. Тому що е, вичищать, прибирать, е, там сеча окремо, те окремо, це одна справа. А все ж таки е, стосовно потрібно звернути все ж таки на дезінфекцію. Так, от такі вже поросятка скоро будуть на продажі. Ми їх найближчим часом відлучимо від свинки. Там, де більші, відповідно, люди візьмуть собі. Знову ж таки, е, не всі свині рівні і одинакові. Отам був коментар, дуже, типа, рівні одинадцять там, і вісім чи сім з половиною. Ну, якщо ви не тримали свиней і ви не розумієте, що, ну, таке буває, і це нормальне явище, тому що там, е, там як і в сос-, у свиноматки, ті х-, свині, які їдять там перші соски, там перші чотири сосків, це будуть одні свині, це трішки більші, далі трішки менші і далі ще менші. Звісно, <clears throat> ми їм, е, даємо і корм, ми їм даємо і сухе молоко, ми все робимо для того, щоб, е, свині наші отримували максимальну кількість, е, всього необхідного. Але ж, ну, самі розумієте, вибраковка, те, що маленьке, ми його піднімемо з часом собі, залишимо, відгодуємо. Тут немає питань, ніхто нікому не, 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 не нав'язує, да, там щось таке маленьке. Але повірте, з моєї, з мого вже досвіду, бували випадки, коли якесь мале таке, наче недоходяга, коли ти його забираєш від свиноматки, починаєш нормально відгодовувати, воно плюс-мінус доганяє майже тих, що були самими більшими. Інколи таке також відбувається. От така ситуація. Тому скоро будуть в продажі малі поросята. І тепер по темі дезінфекції. Дивіться, оце ми все це діло поприбирали, повичищали, все зробили <coughs> по максимуму. Потім закидали раз у тиждень сухою дезінфекцією. Ще тут не вистачає екоцида, він в мене в іншому місці стоїть. Також ми ще все не забуваємо робити в перчатках. Також не забуваємо, що потрібно, це навколо, навколо приміщення, та й в самому приміщенні, це жолобки, оце все ми закидаємо цим хлорним вапном, вміст хлору двадцять сім відсотків. Закидали тут, звісно, запашок такий стоїть бадьорий, але по-іншому ти, ну, фактично і нічого і не зробиш. Тому оце все діло в комплексі, плюс з екоцидом забезпечує нормальне, е, повітря чисте і нормальний розвиток і свиней, і підтримання всієї цієї ситуації в самому приміщенні навколо нього.
Отаке коротеньке відео стосовно дезінфекції, стосовно чистоти, стосовно запаха. В кого, можливо, <clears throat> якісь будуть доповнення, в когось, можливо, хтось іще якісь препарати використовує, напишіть, пожалуйста, в коментарях, буде цікаво. Все ж таки, я за те, щоб обмінюватися досвідом і за те, щоб щось пробувати нове. Звісно, з часом планую повністю це все діло всередині розвалити, зняти цю всю бетонну підлогу. Да, звісно, прийдеться тут вручну когось наймати, хлопців і не одного, виривати яму і робити щільову підлогу. Але це все буде з часом. Тому на даний момент отака ситуація, потрібно двічі в день чистити, потрібно все це діло робити. Е, звісно, коли буде щільова підлога, щілина, да, то відпаде проблема з е, прибиранням двічі в день, залишиться виключно е, просто дезінфекція. От якось так. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.